Заповнена різними книжками, різними фільмами, різними анекдотами, але тільки не Ісусом. Виходить, що людина не покаялась і не прийняла Ісуса як свого Спасителя, і вона пуста, і вона не увійде в царство. Ісус каже: не бійся, пливіть по течії, чого ви боїтеся? Зараз же сказав їм Ісус: Порохова, кріпіться, це я. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. О, Петро, який хитрий, да? Побачив, що Ісус іде по воді, і каже: я теж хочу. І це є непогано. Коли це він так захотів бути близько біля свого Господа і каже: дай мені пройтися по воді. Наташа хоче по воді пройтися, не боятися. Я хочу, ви. Ну це такий прообраз.
Не хочу.
Так, а це такий прообраз, щоб ти не боялась, навіть якщо ти не підеш по воді, що душа твоя іде по воді, яку дає Ісус.
Мене
Це вічна вода. Душа твоя їсть хліб, який дає Ісус. Це вічний хліб. Коли людина кається, відкриває серце для Ісуса, виходять демони, а заходить Ісус Христос. Іде геть прокляття, а приходить благословіння. Всі гріхи відходять на задній план, тому що кров Христа Ісуса омила ваші гріхи і омиває вас. Він же сказав Петрові: іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Що далі було? Хто скаже?
Не увірував.
Як?
Не увірував.
Не увірував.
Він злякався.
І що сталося?
І він провалився по воду.
Провалився. Але спочатку він пішов, правда?
Так.
Дивіться, як буває в нашому житті. Чи то Ілона, чи то я, чи інші. Ми можемо піти по воді, чи то Юра Вознюк. Ми можемо піти по воді і десь злякатися, твердо стояти, знаючи, що ми з Ісусом, але десь переляк пустити в своє серце і впасти. А от тепер увага! Коли ти падаєш, тебе всі хочуть добити, правда ж? Є таке? І добивають більшість. А Ісус так зробив, Петро впав, провалився, а Ісус зверху, дивіться, став і по голові йому веслом так робив, ні?
Він йому дав руку, він піднявся. Ні.
Ні. А як робив Ісус? Що зробив?
Дав йому руку, він піднявся.
Молодець. А дивись, що Ісус каже, що зробив. Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Ми з вами всі пішли, ми увірували. Та побачивши сильний вітер, злякався. Ми побачили сильні проблеми, ми побачили сильні переживання, ми побачили, що нічого ніби у нас не виходить в цьому світі. І страх заполоняє наші з вами серця, і ми лякаємось. І ось коли Петро злякався, почав тонути і закричав, гукаючи. Ми з вами злякались, і ми починаємо тонути. На роботі не виходить, в банку не виходить, Гріх починає давити наше горло, сім'я розвалюється, рушиться, чоловік, жінка, діти, все, ми тонемо. Але колись ми увірували і твердо йшли по воді, яку сказав Ісус: Наталя, я з тобою, не переживай, не тони. І ось коли ми впали, наша думка, що з нас зараз всі сміються, показують пальцем, що ще гірше, але той, хто поборов смерть і хто поборов гріх, він важливіший людей, правда? Він Ісус. А Ісус каже, простягну, а і як і Петро кричить: Господи, спаси мене. Коли ми з вами в вашому житті падаємо, не забудьте, ніяка людина вам не допоможе. Ви кричіть до Ісуса, тільки до Ісуса. Ісус, спаси мене! Ісус, допоможи мені! І Ісус обов'язково дасть підкріплення ангелів, людей, які прийдуть, вам допоможуть, ви це відчуєте.